Доброго дня, слава Україні! 8 квітня 2023 року, Івано-Франківська область. Зима повернулася. Тішить те, що відлига пішла, є надія, що весна вернеться і буде розвиток бджолиних сімей. Тема відео: які ресурси потрібні для хорошого весняного розвитку. Головний ресурс для бджолів – це є мід. Мід або тепер канді дають, або сироп. Для хорошого розвитку сім'ї навесні потрібно, аби в бджолиній сім'ї було мінімум 8 кг меду. Як буде більше, ніж 8 кг, це не зашкодить, звичайно. А як менше, це просто бджолина сім'я не буде так швидко розвиватися. Звичайно, що вона вже пережила зиму, якщо там буде і 4, і 5, то вона виживе, вона буде шукати нектар. Але такого стрімкого розвитку не буде. Також ще основний ресурс, який потрібен для розвитку бджолиних сімей, це пилок. З піврамки пилка пчоли прогодовують, вирощують рамку розплоду. Так що пилок також важливий продукт. Але для того, щоб пилок з пилку вони роблять їду для молодих бджіл, для вирощування бджіл, точніше сказати. І для того, щоб бджоли вирощувалися, потрібна також вода. Вода взагалі, можна сказати, основний продукт. В книжках пише, в старих пасічницьких книжках пише, що перед тим, як виносити пасіку зимівників, бо деякі ж тримають в зимівниках, обов'язково має бути поставлена вода. Так що, якщо холодна погода, вітряна, за пилком бджола не полетить. За медом бджола не полетить, чи за нектаром не полетить. От за водою вона полетить.
Так що потрібно дуже підходити до того питання, щоб була вода на пасіці, а ще краще, якщо погода похмура, погана, то поїлки ставити всередину, вітряна всередину. Не буде такої втрати пчоли, зберігатися пчола буде, не буде пропадати, коли погода погана. Також для розвитку пчолів навесні потрібно тепло. Як не буде тепла, просто бджолина сім'я не зможе обігріти той розплід. Може лише обігріти той розплід, який вона обсиджує. Більшість там 3-4 рамки, 5 більше вона навесні не може обігріти, який обсиджує. А як, наприклад, розплоду там на 7-8 рамок, і розплід пропаде. Також важливо для того, щоб для весняного розвитку була бджола, можна сказати, молода. А де тут взяти молоду бджолу? Молода бджола рахується та, яка кінець серпня у вересні перезимувала, яка не зносилась. Вона вже, по суті, стара бджола, але для розвитку вона дуже продуктивна, бо вона вигодовує, має силу, незношена, вигодовує молоді бджоли. А так, якщо вони ще бджоли старі, і з початку серпня вони не можуть, не мають стільки сил для вигодовування нових бджіл. От бачу, помічник мій ходить по саді. А ну, чи я не забув, що потрібно. Потрібно вода, потрібно пилок, потрібно тепло, потрібно бджола. Потрібний. Ніби все. Підписуйтесь на канал. Гарного вам дня, Божого благословення.